Вітаю! Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня, і сьогодні поговоримо про одну із найбільш болісних тем за стосунки з батьками, з одного боку, і з іншого боку про один з найстигматизованіших типів особистості, і це нарциси. Дуже важлива для мене річ, те, для чого, власне, і для кого я знімаю це відео. Дуже часто, коли я працюю з клієнтами, я помічаю, що людині буває важко зрозуміти ось те, що зараз зі мною відбувається. Це моя провина, це зі мною щось не так, чи це там якась ситуація на мене так впливає, чи проблема в тому, що зі мною сталося щось раніше. Просто коли ми розуміємо щось про те, звідки ми, з якої ми ситуації, нам легше іноді щось собі пробачити, десь зрозуміти себе краще, десь себе більше підтримати з огляду на те, що з вами відбувалося раніше. Тут, перш ніж ми перейдемо до основного, один такий важливий, знову ж таки, і для мене, і я вважаю для психології загалом, бо воно мені прям болить. Дисклеймер. Нарцисизм – це не щось таке дуже демонізоване, це не про поганих, там, якихось жахливих людей. Нарцисизм – це риса характеру, яка певною мірою вона присутня у кожного з нас. Це про бажання виділятись, це про бажання успішного успіху, яке, ну, зараз все ще залишається доволі культивованим в суспільстві. Це про бажання чогось досягати, про бажання та, бути кращим за всіх, конкурувати. Іноді це навіть про таку сором'язливість в тому плані, що є бажання здаватися кращим, ніж ти є насправді. Більше про нарцисів я розповідала в моєму великому відео про цей тип особистості. Тому, якщо ще ні, то подивіться, не дивлячись на те, що воно доволі старе, воно все ще доволі корисне і доволі актуальне, і допомагає взагалі зрозуміти нарцисів як таких. Нарцисична поведінка, вона може проявлятися в певних ситуаціях навіть у людини, навіть якщо вона не є нарцисом. Але якщо ваші батьки або хтось з них поводився з вами нарцисичним чином, то це могло вплинути на вас. Про це також у мене є відео. Це відео про травму знецінення і це відео аналіз Драко Мелфоя, тому також можете подивитись. Ну, а ми переходимо до ознак нарцисичних батьків. І перша, і, напевно, найголовніше тут насправді, це знецінення. Знецінення ваших емоцій. Тобто, наприклад, коли ваші емоції взагалі не сприймаються як щось важливе, або не сприймаються як щось, що має право взагалі на існування. Коли вам говорять про те, що ну знову ти шмарклі розпустила, чи коли вам говорять, ой, ну знову ти зі своїми проблемами, чи знову ти перебільшуєш. Чи ти у нас така чутлива, але в такому дуже негативному світлі, начебто таким чином ваша реакція, вона є перебільшеною, вона є такою, що не відповідає дійсності, і тоді це взагалі не варто обговорювати. Це є одним з прикладів знецінення. Також це може бути знецінення ваших досягнень.
Ну, наприклад, це може проявлятись в порівнянні. Там, скільки в тебе, а скільки в твоїх однокласників, яка в них оцінка, а чому в тебе не п'ять? Може бути порівняння тут з ідеальним образом ідеальної доньки чи сина, чи ну, про те, що як же ж так, чому в тебе не п'ять, знову ж таки, чому ти поводишся не так, як хотілося б мені. Також це може бути знецінення ваших бажань чи думок. В стилі «виростеш, зрозумієш», ти мала, в тебе ще молоко на губах не обсохло, ти не розумієш нічого, не розбирайся, не берись, не вмієш, не берись. Ну, тут знову ж таки, якщо у вас виринають якісь спогади, можна тут прям перевірити це на реальність. Ну, це дійсно було про те, що ви щось там дуже багато робили, дуже багато намагались, у вас це не вийшло. Чи це про те, що від маленької дитини вимагають, щоб вона робила все ось на якомусь ідеальному рівні. Також ось те, що стосується вашого бажання, дуже часто те, що буває у батьків, та вони таким чином намагаються вберегти нас від якихось, умовно кажучи, неправильних чи болісних згодом рішень. Але дитина, наприклад, хоче вступити там на художника чи ще на якусь творчу спеціальність, їй кажуть, та ну куди тобі, ти що, що ти удумала, не треба такого робити, ось краще на юриста чи краще на економіста, там гроші, а ти там це тільки будеш лапу сосати все життя. Згодом це відчувається так, наче ви постійно сумніваєтесь в тому, що те, що ви відчуваєте, це те, що ви маєте відчувати в цій ситуації, що це те, що правильно відчувати в цій ситуації. Якщо ви вважаєте себе слабкою людиною через те, що відчуваєте себе певним чином, також в тому, що ви сумніваєтесь у власних виборах, або навпаки намагаєтесь їх зробити якомога більш правильними, що принесуть вам згодом успіх, що вас якось винагородять за це. Ви, можливо, відчуваєте, що певні ваші думки, вони як наче не мають права на існування, вони роблять вас гіршою людиною і так далі. Друга ознака – це сприйняття вас скоріше як певної функції, а не як людини. Іноді нарцисичні батьки, вони бачать якийсь певний талант своїй дитині, який, скоріше за все, реально існує. Наприклад, ви добре вчились, або ви гарно щось інше робили, співали, малювали, танцювали, все що завгодно. І тоді цей талант, він начебто виходить на перший план. Він стає головним, про що піклуються батьки такої дитини. Причому це може викликати дуже багато радості у самої дитини, тому що ну, це завжди приємно, коли тобою захоплюються, коли тебе за щось схвалюють, коли тобі кажуть, як гарно в тебе щось виходить. І на тебе, звісно ж, звертають увагу через це. Але потім в більш дорослому віці це може проявлятись в тому, що ви як наче не дасте собі відпочити, якщо ви дійсно цього потребуєте, але при цьому ваша мета, вона ще не досягнута.
Вам важче визнати перед собою, що щось у вас не виходить тут, або щось вам стало важко, або щось стало не подобатись. Да? Тобто ви обираєте цю мету, і вам треба на собі це нести до кінця. Або ви дуже сильно залежні від того, чи схвалять вас, чи не схвалять. І це те, що може бути в цьому випадку. Також це про очікування таких батьків загалом. Для них у всіх батьків є очікування певні від своїх дітей. Але для нарцисичних батьків або для нарцисичної матері, батька, кого завгодно, оці очікування, вони стоять на першому плані завжди. Тобто, наприклад, такі батьки, вони можуть ось думати про те, що дитина має піти по їх стопам, або дитина, вона має е, наслідувати їхні мрії. У такого батька, наприклад, щось не вдалося, і тепер його син, він має начебто досягнути того, що не вийшло у цього батька. Ну, або у матері, це вже неважливо. При цьому всі інші аспекти дитини у таких батьків не викликають зазвичай великого інтересу, і іноді такі батьки, вони можуть здаватися доволі холодними, як, ну, в принципі, більшість нарцисів, і що це саме нарцис, та, то це дійсно ось про нього. Що будь-які такі емоційні прояви, вони можуть бути не дуже виразними такої людини. І іноді, не завжди, навіть будь-яке схвалення або обурення, таке невдоволення у такого батька або матері, це можуть не бути якісь там крики чи фізичні покарання. Це може не бути якесь там відверте засудження. Але ось ви себе ловите на тому, що ви чітко знаєте, як саме, не знаю, позіхає, чи як саме там дивиться у вікно ваша матір, коли вона вами не задоволена. Це, скоріше за все, може вказувати, що певний такий нарцисизм, він був присутній у вашому вихованні. І тоді, знову ж таки, ви будете та, шукати ознаки і бачити їх, і знаходити невдоволення вами у інших людей зараз в дорослому житті. Третя ознака нарцисичних батьків – це конкуренція з вами. Причому дуже часто це конкуренція між матір'ю та донькою і між батьком та сином. Стереотипно, гендерно специфічні речі. Тобто, наприклад, матір з донькою може, умовно кажучи, конкурувати за сексуальну привабливість і заздрити доньці через те, що вона стає дорослішою, відповідно, її тіло воно стає більш жіночним, на неї починають звертати увагу. І тоді ця матір, вона може або так дьоргати свою доньку про те, що ти зараз виглядаєш занадто розпусно, занадто доступно. Це може бути одним з проявів такої конкуренції між матір'ю та донькою. Ну і навпаки, батько може з сином конкурувати за успішність, силу, маскулінність таку. І тоді з одного боку є високі очікування у такої дитини, з іншого боку, ось таке відчуття, наче ти ніколи не можеш бути достатньо хорошим, чи не можеш знайти ось це правильне положення, то яким же я все ж таки, чи якою я маю бути. Четверта ознака – це брак підтримки.
В нарцисичній родині є місце схваленню, є місце, можливо, навіть захопленню, але немає місця у цій простій емоційній підтримці. І через це дорослі діти нарцисичних батьків, або, ну, в принципі, у нас культура доволі нарцисична, тому ви можете таку невеличку частинку на собі відчувати, навіть якщо ваші батьки і не були нарцисичними. Ось це відчуття, коли людина плутає між собою оцінку та підтримку. Та, з одного боку, є потреба бути оціненим доволі високою, потреба в досягненнях і так далі. З іншого боку, є потреба в емоційному теплі, в тому, щоб бути прийнятим, щоб бути схваленим сам по собі, як людина. Так ось, в нарцисичній родині у цього другого аспекту його немає зовсім, тому що є тільки оцінка. Це ти будеш прийнятим, умовно кажучи, коли ти будеш правильно оціненим, коли ти будеш досягати успіху. Проявляється в тому, що в такій родині може не бути ритуалів просто проведення часу разом. Не тому, що це корисно, не тому, що це приносить потім якісь дивіденди, а тому, що це просто приємно, просто приємно побайдикувати, просто поваляти дурника десь, <laughs> прогуляти школу чи піти в парк, тому що це весело, не тому, що так треба. І якщо ви відчуваєте, що такого аспекту не було, можливо, інші ознаки також вам здаються дещо схожими на те, про що я говорю. В дорослому житті потім це проявляється ось таким знеціненням всього, що не є корисним і що не приносить успіху. Я можу змушувати себе до безкінечності, вставати о шостій ранку, приймати контрастний душ, не знаю, робити всі справи, снідати, але снідаю я ось так, тому що це здорове харчування, там встаю я о шостій ранку, тому що так роблять успішні люди, читаю я ці книжки, тому що їх треба читати для того, щоб досягти успіху. Тобто все робиться для чогось, не тому, що це приємно. Коли ж ви хочете зробити просто щось тому, що вам приємно, то ви відчуваєте, наче робите щось неправильне. Ще одна річ, до якої призводить ось така відсутність підтримки, це те, що в ці моменти, коли вам погано, ви замість того, щоб зробити щось, що для вас добре, що для вас приємно, щоб підтримати себе, починаєте шукати хоч якусь оцінку позитивну для себе, начебто намагаєтесь себе таким чином заспокоїти, щоб ну хоч хтось вже похвалив, хоч хтось сказав, що я молодець. В такі моменти доволі важко таку позитивну оцінку знайти. Якщо ви її не знаходите, ви відчуваєте відчай, вам стає ще гірше, ніж було до того. Хоча насправді може бути таке, що те, чого ви насправді потребуєте в цей момент, це емоційна підтримка. Не ти молодець, а я буду з тобою, навіть якщо щось не виходить. Ти все одно важлива і цінна поза залежністю від того, там, яка в тебе робота, яка в тебе зарплатня і скільки разів ти літаєш на Мальдіви. П'ята ознака – це такі емоційні гойдалки.
Ти або найкраща дитина в світі і маєш цьому відповідати, або ти просто розчарування родини. Ти все робиш неправильно, вас начебто качає на таких гойдалках, і тому так сильно зазвичай таким дітям хочеться все ж таки заслугувати підтримку від таких батьків, схвалення від таких батьків. А начебто є ось це сподівання про те, що це все ж таки можливо. І тоді навіть зараз, можливо, ви відчуваєте потребу в батьківському схваленні, тому, що вони скажуть, наскільки їм подобається те, чим ви займаєтесь. І, можливо, тоді зараз ви або приховуєте те, що ви робите, що вашим батькам може не сподобатись, або е, навіть там, якщо ви доросла людина, коли ви щось робите, ви можете або подумати про те, що б сказали про це ваші батьки, або якщо все ж таки в якийсь момент ваші батьки вас схвалюють, то це відчувається як щось набагато важливіше за все інше. Ну і ще одна ознака нарцисичних батьків – це нереалістичні очікування. Коли очікування вони значно перевищують можливості дитини. Іноді це буває парадоксально у деяких нарцисичних батьків, які не дуже звіряються, скажімо так, з реальністю. Іноді буває так, що ось є ідея у таких батьків про те, що ви маєте, у вас має добре виходити ось саме це. При цьому, наприклад, ваші батьки від вас очікують, що ви будете гарним командним гравцем, що ви будете дуже таки успішні в спорті, ну, можливо, через те, що у батьків це виходило колись, і вони цього ж очікують від вас. А ви насправді, не знаю, творча людина, тонка натура, у якої е, добре виходить фантазувати, щось собі уявляти, відчувати якісь тонкощі різних відтінків, емоційних або буквально відтінків кольорів. Це все начебто не помічають. І ви навіть самі, можливо, звикли не помічати свої хороші сторони. А ось це, оце прям ставиться на перший план. Це спорт, досягнення командні, якщо у вас це не виходить, це просто велике розчарування. Або ці очікування, вони не відповідають вашому віку. Наприклад, від е, дитини там, семирічної очікують, що вона буде самостійно добирати собі одяг, при цьому цей одяг буде співпадати зі смаком матері, чи з тим, що зараз прийнято, скажімо так, носити, і тоді мама дуже сердиться на таку дитину, що вона знову щось не те вдягнула, і давай же краще я тебе буду вдягати, якщо ти сама не вмієш. Також, можливо, від вас очікували, що ви будете прям якоюсь надзвичайною унікальною дитиною, що у вас будуть якісь такі унікальні, незвичні, хороші, правильні думки, оригінальні бажання, якісь таланти, не схожі на інших людей. І, можливо, у вас ці всі речі маніакально шукали або вимагали, щоб ви були дуже нестандартними. Бо це дуже сильно підкреслювалось в родині, що ми взагалі-то не такі, як ось ці інші, що нас оточують, ми там якісь інші, ми інтелектуали, ми можемо ось відрізняти Шопена та Гайдна дуже добре на слух із першої ноти.
Ми е, завжди дуже вічливі і чемні. Тобто дуже часто підкреслюється ця унікальність, і начебто її чекають, очікують і від вас. І ви, можливо, самі на себе можете зловити на думці, що ви починаєте оцінювати інших людей ось так само, як оцінювали ваші батьки цих інших людей. Це стає як такою захисною оболонкою, яка вас захищає від розчарування, від можливості, що десь вас не приймуть, що десь щось не вийде, що а, десь ви не отримуєте стільки уваги, схвалення і прийняття, скільки вам хочеться, хотілося би. Ось, і це стає такою захисною позицією для того, щоб не визнавати свою слабкість, щоб не зустрітися зі своєю власною емоційною такою вразливістю, щоб десь не бути засмученою, не бути присоромленою, не відчути, що щось йде не так. Я буду заздалегідь казати, що, ну, напевно, оці люди, вони просто не такі хороші професіонали. Чи ось моє мислення, воно настільки унікальне, що тому ці люди мене не розуміють, ну і так далі. А на цьому все. Подивіться інші мої відео про травму, травму знецінення, про нарцисів. Пишіть коментарі, що вам сподобалось, не сподобалось, що ви хотіли б почути ще, можливо, і записуйтесь на консультацію. А ми побачимось у наступних відео.